Даний витвір мистецтва це є другою частиною по проходженню такого мода, як Діван RPG. Проходять його троє друзяк – Надійка, Рагнароче та Біхіліт. Перша частина вийшла на каналі Надійці, який називається Дехлозатор. Ця частина повністю змонтована мною і розділена на дві глави. Перша про печери, а друга про приколбеси. Але маю зазначити, що перша частина має дуже погане аудіо, через що ви будете дуже гучно чути вздихи, бздихи Біхіліта. Бажаю вам приємного перегляду.
Таке дропають. А, і ще
Надійка, я тебе бачу.
Я хочу діамант.
вони вміють копати, до речі, руду. Тому те, що вони викопають, з них теж випаде. Прикол?
Надійка, я йду на поміч.
Біжи. Вони на тебе загруть. Що за тварі? Вони тебе більше люблять, аніж мене.
У нього діамантове кайло. Тварь, дай, будь ласка.
Я ж кажу. Хочеться. Я перша побачила, то моє. Ау! Випало, ні?
Що?
Кайло.
Ні, не випало. Га-га-га.
Ні.
З п'яти відер ми до двох залишились. Ну добре, Рагнарок одна собі залишила.
А що сталося?
Я герой. Де, типу, набирала порожні відра лавою, і типу, в мене місця не було, і відра викидались в лаву. Я, типу, смотрела в лаву. І типу, я там блоки, які я набирала лаву, типу, ті самі блоки лави, які зібрані у відра, вони падали. Типу, Рагнарок рванув цей safe space за відром, але, типу, він цей косо якось стрибнув, та його погасило вогнями. Чи є щось цікаве? Тут наразі одна буде.
Порахуйте, скільки буде 36 на 9.
Дивись, це 9 помножити на 3.
Ой, ні, ой, фу, що я рахую?
27.
Що?
Як скажеш. 24 на 9 я мав на увазі.
Кудно. Я вже голодна.
В мене є гнила плоть.
Давай.
О, треба вам щось буде показати цікаве. <laughs>
Тгемай, подружка.
Чи якщо багато плоті з'їсти, стаєш зомбі? Що? Де?
Ні.
Я кинув тобі.
Ти мені скажи.
Так.
А, окей. А скільки мені?
Це єдине, що в мене було.
Чотири?
Один.
А, ок.
Боже.
Я думаю, що так мало?
О, знову гімнар з діамантовим кайлом. Блять.
Рагнарок, ти де? Треба шукати оце.
Це не треба мене шукати, я... Ой, як хорошо. Гарний
Ну та ти собі всі скарби загарбиш. А нам ні.
Тут немає скарби це дріпстоун, бо це нескінченна лава. Ой, яке в тебе гарне кайло. Залізне, правда.
Мордочка тільки не гарна.
Як добре, добре з собою верстак носити? Можна собі гівняне кайло скрафтити, щоб вибратися з цього фіренгангера.
<laughs>
Типу,
Гівняний, і він насправді кращий, ніж ти. Звичайно, піду.
О!
там.
Блядь.
Ну, ми вийшли. Звідки прийшли? О, Надійка, come here.
А де ти?
Надійка, я тут.
А де ми робимо?
За мною.
Отам. Ну, за тобою. Де? Отам?
Ні, не там. Це просто драматично.
Боже, віджето. Скинь мені. Ось здесь тут я промахнулась. Скинь мені тут. Ти знімаєш?
Я все знімаю.
Такі приключення треба знімати.
Боже.
Давай вперед, я за тобою. Тільки будь обережно, тут жуки Hollow Knight. <gasps> До тебе повзе ядерний муравей.
Ти скинув воду, що ти накоїв?
А, я думав, ми виживемо.
Ти норма... Блядь. Ні, я хотіла речі взяти та піти звідси.
Що він зробив?
Він, типу, дропнув мені воду і типу, забрав <laughs> воду. Я, типу, не повернулась, він забрав воду. Що ти мені свої ноги в камеру тичеш? <gasps> Кусаються. Зараз.
О! Твою матір, це...
Зомбі.
<laughs>
Ні, що ти нас збирав?
А, динозавр! Тільки не динозавр.
А, динозавр! Ні, я не хочу помирати. А! Fucking die.
Ну, я йду звідси. Це за те, що ти мені воду скинув зараз.
Я думав, ми виживемо. Я думав, все буде добре.
Ну, виживай там.
А я вибрався.
Де ти? А, ну ти за мною пішов.
Ух, я не за тобою йшов.
Я
Я знайшов вихід сам. Своїми силами. With my own two hands, I turned back my life. Що?
Ні, динозавр. Якщо захотілося б всіх там перебивати, але в мене немає.
А ти забрала свій лут? А, так.
Бачиш, я в штанах.
Окей, все, я валю звідси.
Ще в штанах.
А, можеш дати надгробок?
Ну, він там в побоях цих.
А. Може.
Якщо ти хочеш битися за нього, то нічого не. Дурне. Що він дропав? А, окей, фігня. Real me. Фігня хочеться пофармити цих діамантів тварі.
Боже, в мене пів хп.
У мене два.
Все, я збіжав звідси.
А де ви?
Я вже виходжу з шахти цієї проклятої печери.
Ні, я маю на увазі, де ви виходите? З парадного чи заднього виходу?
Який парадний, який задній.
Парадний то ще біля хати.
Я в парадний заходжу. А що?
Нічого.
А, ой-ой-ой. Рагнарок стій, вийди. Дякую. Так, давай, давай, походи, походи по подіуму. Так, вперед, назад. Давай, давай. Так, назад, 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 туди, туди. Давай, так.
Що у вас?
Тут <laughs> модель показує, я не знаю, новий свій шмот.
Офігеть. На фігню.
Що?
То що, у нас вся вдача один на наше.
Все.
Хтось перший вбивайте два пальці.
Ага. Ну, ці два пальця ми вже пооббивали собі. Більше, ніж два.
Ой, ой, та ви зараз спавнились, здорові і щасливі.
Ну, я втратив весь свій попередній лут, до речі.
<laughs> Оце наш.
Залізну броню ти маєш на увазі чи що?
Надійка, мені стрьомно. Тут в лісу якесь чудовище, допоможи.
Що за чудовище?
Воно видає якісь стрьомні звуки.
Aurumite Chestplate. Projectile Protection. Отакі ми слони. Auramite Stabber. 7 шкоди. Ого.
Слаймового меча 8.
У мене немає вашого модного слаймового.
Ну.
Auramite Deflector Shadow Bar?
Не вздумайте крафтити його, будь ласка.
А чому?
Ні, я таке не крафт.
Я думаю, що це цінні ресурси на ще такий однаковий. Скрізь.
Треба реалмітовий зробити. Доволі модно.
Так, робіть реалміти.
Надійка, допоможи.
Зараз. Це тебе обіжаю.
Там якась тварюка, гучні звуки видає страшні. А, Рагнароче.
Кажіть,
А, це павук, боже.
Це Рагнарок.
не дивіться на нього. О, ні, ти про це пошкодуєш.
Де? Що він байтить? You can't bait me, bro.
З ним дуже... Я сказав? Тікаємо.
Ну, хай. I mean.
А, він на екрані.
Я його здолаю, ту попадюку. Надежнее маленький.
Ти наша надія.
Коротше, дивіться, яка в мене паличка є.
Що це за як? Що за алой на паличку? Щось якось не викликає це, не відкликає до.
А.
А! Не, убивай.
Я ж тобі казала, що друзі сильніше.
Creeper, creeper is gonna get me. Ah, creeper.
Так, скоро ти дограєшся. Все, досить тицяти. Досить тицяти. Це тобі не іграшка. Я за тобою слідкую. Що ти такий робиш вигляд, що щось робиш? Актор, ти наш.
Що це таке?
Ти про що?
Та про одну штуку. О, який скрафт ти будеш?
Реально?
Так.
Арк, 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 арк.
Печерна людина переживе нас усіх.
Але не печеру.
Чому?
В печері динозаври.
Точно.
Що ти будуєш?
Дах над головою. Блять. Атай. <laughs> Каже, ти м'який.
<laughs>
Боже.
<laughs> Ні, це реально, типу, <laughs> Маша. Це реально якось, типу, сама собі рофл поставила. Щоб мені під двері шипіли кріпери.
Рагнарочі. Marks my word, one day, one day, you will pay, you will pay. Karma's gonna come collect your debt. Все. Іди звідси.
Все.
Я заклинанням вигнав Рагнарока.
Боже. Да, він нам пінг зменшує, а ти його виганяєш.
Ай!
<laughs> Такої хоч там буде скільки завгодно. Рагнарочі, хочеш в офісі працювати?
Ні.
Ну, та що, легка робота, дзвониш пенсіонерам, кажеш «добрий день». І так далі. Йолки-палки пасатіжі.
Мій опит.
А чо, тут трава зелена, до речі? А. Це Хейбей.
Чо? Де мої багаття? Що ви їх позносили?
Це Рагнарочі зніс усе.
Я обпікся.
Блять.
Як і нас всіх колись. Ми всі помрем, ми всі помрем!
Від сонця?
І від нього теж.
Як скажеш, бро.
А так. А він не ліняє на стекло? Блять. Облом. А чому ти ліняє? Чому він не ліняє? О. Сніговик.
Тому що скло особливе.
Ні, диви.
Воно, типу, вважається прозорим блоком.
Ні, він на землю. Типу, він на землю впав, він не ліняє все одно. Ти диви. Ходить, не ліняє.
Може, йому плохо.
Медузи спавняться в цьому сраному. О, тебе кактус зробив?
Ну так. Я типу думаю, що я на свинку можу надіти, але ні. Я, типу, як сумочку Гуччі можу тільки носити.
Друзі, друзі, hear me out.
Чому тут? Що?
Ночь искрится и вспыхивает, как ночной фонтан. И душа моя, искрящийся фонтан.
Я не забув це.
Ах, це so deep. Я заплачу зараз.
Плач, плач.
Звідки це?
Хто це?
Це я петарди запускаю.
А, все добре?
Стоп, а у вас були пінги чи не були? Я не зрозумів.
Що?
У вас були пінги чи не було, я не зрозумів, бо я прийшов, у вас тут все нормально.
Ну, все нормально, наче.
Ну, коли ти прийшов, то все стало нормально.
А, <laughs> зрос.
<laughs> Ні, почитав. Боже.
Що таке?
Ти прийшов Рагнарок, почитав, пішов.
Що почитав?
Я перший раз не почитав, я навіть не помітив, що воно там є.
Що? Що за потаємнощі?
Не потаємність.
А що треба читати? Я не розумію.
Що воно?
Та йди почитай.
Боже.
А, ось. Хатка відьми.
Срані може.
There is a... Надійка.
Що?
Подивись у вікно.
Яке саме?
Скример буде?
There is a twin witches, but no one knows which witch is which. <laughs>
Со смислом?
Тебе можна було помідори кинути.
І за що?
<laughs> Зраний сніговик. Ні. Може, землю йому надо?
Може, їм треба голову відрізати?
Точно.
А голову йому нахуй відріжемо. <laughs>
<laughs> Чому ти захищаєшся?
Можна закінчиться ліміт на снігових големів.
В сенсі ліміт на снігових големів. Типу, як кредитний ліміт монобанк?
Так.
Я землю спробую поставити, I don't know. А де мій гарбуз? А де мені гарбуз мій? Вирізаний гарбуз. Мені треба нормальну землю поставити. Ти знов мого крепера вкрав?
Дармоєд.
Ай, не треба.
Можеш подивитися, як я там оббудовую все. Так.
Може, всі собі хатки побудували?
Угу.
Мені?
Ось що, Рагнароче? Сумно, що твої діти їдуть від тебе. Залишишся самотнім?
Може, метр пройти.
Ні, ні, знаєш, йому якраз на радість. Типу, буде кому пранки устраивать під дверима. Двері палить, щоб всі суетились.
Угу. For real.
Офіс номер Х2.
Ні, це треба французькою. Офіс номер 2. Номер.
Це не французька, це ти просто ригаєш.
Я знаю.
Ужас.
Ні, як мілкати сноуголема?
А ми типу будемо будувати для усіх мобів гарбузики.
Ні. Та не які. Боже. Ні цієї башти тотема доброго, який захищає від злих енергетик вистачить.
Від енергетичних вампірів.
Саме так. Треба ще казан.
Я тільки один pumpkin зроблю. Ой-ой.
Боже, який pumpkin ти зробиш? А ну.
А, окей, воно по фігні робиться. Ну, я собі зараз це зроблю.
Fucking гоблін. Ай, що? Як він вийшов?
Wake me up! Wake me up inside! Can't wait!
Так, Надійка, можна я в тебе сніг позичу?
Ти не Ні.
Ну мені все пару треба.
Скільки це пару?
4 блока.
Чотири можна. Блока? Ні.
Так в тебе нічого іншого нема.
Так. Отож бо.
Так, а 4 блока можна?
Ні.
Чому?
Бо я оці. Це все, це на все життя. Бо мені вони не дропають. Сніговики це сніга.
А якщо мені дропнуть? Що якщо я кращий хазяїн, ніж ти? Що якщо я кращий бос, ніж ти? М? Ти.
Спорим. В тебе вже є один, він нічого тобі не дропає.
Мені потрібна. Так це твій, а не мій. Я його будував.
А що у тебе?
Так. Бачиш, ужастики дивляться замість праці. Поганий робітник.
Окей, дай. Спорим, Саш.
Ага.
Якщо твій сніговик не дропає, то я тебя убиваю.
Окей. Я готовий.
Ну став. Добре, бери. Бери мій сніговик. Сніг. <laughs> Блять. Чому ти поставив дерев'яні?
Де дерев'яні кнопки?
Ну, кнопки.
Ну, щоб можна було зайти.
Точно.
Так.
Інших вже не існує.
І потрібна ти гарбуз.
Гарбуз?
А, в мене є. Окей.
Як ти тут поставиш?
Я зараз вам покажу, як.
Ти тут. Блять. Ти. Він не дропає сніг.
Да, я забудую дах, і ти мене вб'єш.
Боже, які радикальні рішення, боже.
Те пошутив.
Ні, блядь, за такі двері я тебе зараз вб'ю, нафіг.
За що?
За двері! Ти не можеш нормально зробити.
Та це щоб захищати мій офіс.
Я вийти не можу.
Та я.
Бач.
І пінжить би перестав, ми пішли б незер.
То, мабуть, пінжить, тому що я на секунду відкрив браузер. Піздець.
Боже. А, понятно.
As they move, they leave a trail of snow on the ground and blocks can support it. They produce snow.
Знаєте чому? Mob Griefing False. Ось чому.
They produce snow only in biomes having temperature less than та-та-та.
Удалі гріфінг.
А, удалі гріфінг.
Ти що, я на цьому гріфінгу живу? Який це гріфінг? Це навпаки, типу, supplies підкидання.
Три.
Окей, зараз тоді увімкну команди.
Боже.
Ну давай, давай, спробуй влучити.
Та блін, це не бедрок. Тебе не зіб'ється. Боже. Ну це знаєш, типу, сніжками кидатися або, типу, кригами льда. Не дістаєш.
А!
Офігеть.
Буває.
Боже, ну типу вже злі люди. Такі браття бексилітові.
Хто браття Бексилітові?
Взялися забрати.
Циклопи. Циклопи за тебе горой.
Що таке? Я вас не бив.
Я така тварь. Стій, а нащо тобі, Рагнароч, нащо тобі слайм меч, якщо в тебе є дубінка?
Дубінка вже в нового користувача.
Ага, тобто ви, типу, обмінялися ресурсами, а я такий, типу, третій зайвий в цій корупційній схемі.
Боже. Ніби попросити тобі віддала, бо я раніше забула, що в мене ця фінтіфлюшка.
Крафт собі.
Ну так я казав Рагнароч, можна ти slime sword, а він такий: "Ні".
Забрав собі slime sword, офігеть. Яка то сука душа.
Я собі скрафчу на Safe Work меч.
Ти можеш зробити.
Та тут тільки рейнджери в Майнкрафті виживають.
Ну, true. Особливо проти таких тварів. Ой-ой-ой-ой. Хочеш могилки? 8 штук.
Вже забрав. А, таке. Там було.
Ну, в принципі, в цьому є свої плюси.
Та.
Давайте так.
Все одно нам експа потрібно. І динозаври.
Динозавр.
Ні. Динозаври завжди спавняться.
А що там мого сніговика забудував? Блядь. Зараз реально.
Окей, не буду.
І без мене. Хоча ні, без мене можна.
Путь нього не падає навіть.
А шарди тобі не потрібні?
Та, з ендовських мобів там, мабуть, якщо не кристали, так багато шартів. А не по одному.
А! А!